По державним преміям.
Ну, зрозуміло.
А Кремінь вже поїхав, а я сказав, що я не можу не заїхати. Я хотів <clears throat> е, привітати всіх учасників круглого столу. От, особливо хотів подякувати Марині Лазарівні за організацію цього зустріч, цієї зустрічі, за вибор е, красивої і, а, як кажуть, архі важливої теми, як віртуальна реальність і е, людська, і людська особистість, от, яка, власне, акумулює в собі момент оцього проєктування, оскільки в проєктуванні, як в каплі роси, висвічується і, е, так сказати, навчання, формування, навчання і розвиток. Воно воєдино в такому, як кажуть, ракурсі, і тому принцип проектирования, моделирования психики в особых условиях был одним из ведущих принципов, э, позже уже говоря, который брал начало от э, Ефима Израилевича и был э, реализован в концепции видов обучения, обучения, видов обобщения в обучении Давыдова. А вообще-то я хотел бы сказать, что... Ой, не вибачаю, що перехожу, перейшов на російську мову.
Я розумію, ми розуміємо.
Да, да. І хотів, як кажуть, низько вклонитися покійному Єфіму Ізраїльовичу за те, що він одним із перших, в принципі, не тільки в Україні, а й на теренах, так сказати, бувшого радянського простору започаткував е, перші кроки, які пов'язані із моделюванням тієї чи іншої діяльності і створенням специфічних форм е, мови, мови е, інформаційних, як зараз модно називати, І К Т. І кобол, не кобол, а от ряод, яод, це були ті мова та, яка приймала державна комісія.
Я от,
Я був присутнім, це був сімдесят восьмий рік, коли приймали в цьому в Інституті кібернетики, був Стогній, була Катерина Логвіновна Ющенко, це була подія.
Інститут кібернетики. І Василь Васильович Прита.
Василь Васильович, хоч він і заснув, але в нього така звичка, але він все чув і все, все він мгновенно підхоплював і говорив, так сказати, наче, наче Так сказати, він, ну, не впадав ні в яку таку ситуацію, наче сонливу. Ну, справа в тому, що це е, була, по суті, е, специфічна філія, яка дала можливість реалізувати те, що було закладено в е, саму по собі комп'ютерну програму е, людська діяльність. Операціоналізація ця і слугувала, оскільки вона більше була психологічна, <clears throat> як така, а уже фахівці насичували її е, е, технічним змістом. І тому, ви хто пам'ятає, то у нас в тринадцятій кімнаті стояла машина Мінц, така здорова, вона займала всю тринадцяту кімнату, був тільки прохід. От. І м, уже з часом, а це поштовх був до створення віртуальної реальності чи появу її. І зараз от я дивлюся, що людство відтворює, не відтворює, а проектує само оці інші виміри, інші світи, і особистість тут уже змінюється, ясна річ, змінюється її, так сказати, і сама по собі структу-, структурування психіки, і змінюються особистісні моменти, особистісні новоутворення, які приводять до більш до позитивних результатів, але все-таки ми маємо і негативні результати, які пов'язані з перебуванням підлітків, особливо молодших юнаків у віртуальному цьому світі, появляється інтернет-залежність, узалежнена поведінка, яка дуже важко піддається, так сказати, ну, корекції. Тому в даному зв'язку, от, мені здається, що регламентування часу і інші речі для того, щоб не появились, появляються, з'являються, я не хотів цього говорити, але до слова просто, і кібербулінги, і кібербулінги, і так далі, і так далі, от, і кібератаки. От це все в віртуальний світ перед, проникає у всі шпаринки живого світу, природнього світу. І я хотів би сказати, що е, е, Єфім Ізраїльович, низько вклоняючись йому ще раз, стояв у витоків оцього знання. І гіпертексти, і тексти, і так далі. Ви пам'ятаєте і Гокуня, який займався, і в нас Вєрнік покійний, е, так сказати, ну, багато були. А? Ні, ні, це Вєрнік.
І живий, і живий теж.
Да, да, да. От. І е, зважаючи на таку актуальність <clears throat> Проблеми, яка стоїть сьогодні, сьогодні у заголовку нашої, так сказати, нашого круглого столу. От, це, так сказати, присвячена вона справедливо пам'яті Єфима Ізраїльовича Машбиця. І я вам всім дякую, що ви завітали на круглий стіл. От, і хочу сказати, що я глибоко шанував, шаную. І мені здається, що люди, які забувають минуле, от, це зовсім не тільки це страшно, а це просто навіть нерозумно з погляду тих, хто живе на цьому світі. Да. Спасибо.
Спасибо, спасибо.
Да, да, спасибо. Я, я звернуся.